Маріуполь! Україна! Маріуполь, ми не безхатьки! Ось наші ключі! Наші ключі від наших домівок, які забрав у нас агресор. Ми не безхатьки, ми не бомжі.
Для мене особисто місто Маріуполь – це найпрекрасніше місто в Україні. Це перлина Приазов'я. Це місто розвитку, місто боротьби, місто слави, місто героїв. Ми з вами пережили одну із найтрагічніших та водночас із найславетніших моментів в історії сучасності. Битва за Маріуполь – це легендарна битва, якій не було рівних в 21 столітті. Ми повинні пам'ятати та шанувати всіх тих, чиї імена у нас в серці закарбовані назавжди. Я прошу вас робити все можливе для тих, які зараз знаходяться в полоні у російських катівнях та буцегарнях. Я дякую вам, що не забуваєте. Я дякую вам, що ви гуртуєтеся. Я дякую вам, що ви не забуваєте, що ви українці та ви громадяни і мешканці цього міста. Слава нації!
Ми дякуємо вам! Тричі слава! Слава! Слава!